Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро». Сьогодні хочу показати вам замовлення нашого клієнта на 28 тисяч гривень. Зараз кожну запчастинку вам покажу і навіть дещо скажу вам по актуальних цінах. Тому кому цікаві ціни, будь ласка, дивіться до кінця. Але ціни буду казати вам, як завжди, не прямо точну ціну, наприклад, 10 тисяч 150 гривень, я буду казати від 10 до 11 тисяч. Чому? Тому що сьогодні це 10 150, завтра це 10 350, і людина дивиться відео там через деякий час, потім телефонує. В нього питання, чому ціна дорожча, ніж на відео. Я вам буду казати порядки цін. Тобто вам завжди цікаво так, почути, скільки ось, наприклад, цей циліндр коштує. 1000, 5 чи 10. Так? Я вам буду казати порядки цін. Так, що ви просто розраховували так на якийсь бюджет. Тому що я знаю, що дуже багато хто дивиться наші відео, потім телефонують і замовляють якісь ці запчастинки. Так, давайте почнемо з довантажувача на ЮМЗ. Дивіться, вже десь, можливо, півроку в нас довантажувачі на 4 отвори. Раніше завжди було на 3, як по заводу. Зараз почали робити на 4 отвори. Дивіться, сам кронштейн сталевий. Звісно, щоки по 14 мм. І що саме головне, зараз вам покажу. Дивіться, що ось тут оськи взагалі немає люфту. Тобто все в розмірах. Бачите? Тобто вона не хитається. І ресурс такої щоки буде значно довше, ніж коли там вона колихається. Так, цей палець. Далі по пальцях також вам скажу. Ось це палець ще оригінальний Южмаш стоїть. Це вже сучасне виробництво і він прокалений. Тобто пальці не сирі, нормальні. І ціна такого довантажувача в районі 1600 гривень. Далі, продольні тяги клієнт взяв на МТЗ, тяга і подовжувач. Це роменський завод, ковані тяжки, ось дивіться, різного кольору, але це одне і те саме. Ось, бачите, ось по цих місцях видно, що це паковка, немає пор. Якось я вам зроблю відеозрівняння і покажу вам роменську тягу литу і кований. Ви тоді все зрозумієте. Тут навіть не потрібно дивитися на ці місця, тут одразу видно, що це паковка. Так, і така ж сама, але трошки темнішого кольору. Дивіться, по цінах на тяги зараз вам скажу. Це я буду казати ціну в зборі. 3300 гривень ціна. І дивіться, тут ще йде проушина і чека їхня. Але чека, як я вам вже казав, ніяка взагалі. Ось дивіться, як болтається. Тобто краще чеку ще окремо докупати. Ось такі тяжкі. Далі, що тут ще? Валік під дозатор на ЮМЗ, велика кабіна. Що головне по цих валіках? Головне, щоб не було люфту самого валіку і щоб стояв якісний підшипник. Тому що ось ця, сам корпус, ну, сталі, так, це без різниці, так, який він буде. Дивіться, тут взагалі по люфту, ну, все супер. Якщо купуєте такі стаканчики десь в інших місцях, на пошті просто приходите і перевіряєте, що він не люфтив, тому що бувають такі виробники, що, ну, взагалі ніякі, що воно просто там все розбовтане і воно таке нове. Це не брак, а просто воно таке нове. Тут ми обрали собі цього виробника, нормально робить, люфтів взагалі нема, підшипничок крутиться нормально, також перевіряєте так, щоб все було порядок, тому що буває таке, що ми всі перевіряємо, і навіть там приїжджає нам 50 стаканчиків, ми всі покрутили, бачимо, що десь щось не так, відбраковка, відправляємо назад виробнику. Тобто навіщо нам вам продавати такі стакани? Нам легше просто здати їх постачальнику, він в себе прийме, поміняє нам на нормальні. І проблем ні в кого не буде. Ні в нас, ні в вас. Все буде супер і всім все буде подобатися. Тому що нам подобається, коли ми відправляємо вам запчастину, ви її поставили, і у вас по ній питань немає. І ви задоволені, і тоді нам приємно, і ми також задоволені. Так, поїхали далі. По цьому стаканчику також вам назву зараз ціну. 690 гривень. Наші перевірені стаканчики, без люфтів, з нормальними підшипниками. Далі, ремкомплект помпи. Також вам покажу, що таке в нас ремкомплект помпи. Це валік, два підшипничка, сам ремкомплект і прокладочка. Такий комплект коштує 690 гривень. Патрубки радіатора, пальці під циліндр, довгий, короткий. До речі, ось циліндри. Ті, що всім подобаються. Коване, бачите, вухо, суцільне з корпусом, він посилений. Універсальний на дві площини, тобто можна тут зняти заглушку, так, і переставити. І він легко розбирається. Якщо щось з ним станеться, можна оперативно його розібрати, подивитися, так, замінити ремкомплект. Також він на поліуретанах, це дуже ходові в нас циліндри. Всім подобається, нормально ходять. І ціна по них, зараз вам назву. Так, рульовий, 1690 гривень. Далі в нас насос НШ 10 Вінницький завод. І під нього чомусь один фланчик. Також оригінальна продукція Вінницького заводу. Співпрацюємо напряму. Маємо гарну знижку у заводу, тому можемо дати вам також низьку ціну. І оригінальну продукцію, тому що зараз дуже сильно почали підробляти. Ви ж розумієте, так, що коли ми щось там, допустимо, ми інші магазини рекламуємо, це починає користуватися попитом і з'являються люди, котрі починають підробляти ці запчастини. Тут беруть просто реставровані насоси і друкують такі коробочки сині і кладуть туди Погані дешеві насоси, а потім продають трошки дешевше, ніж середня ціна по ринку по цих насосах. Ось, наприклад, у нас це оригінал, ціна 1500 гривень. І плюс-мінус така ціна повинна бути за оригінал. Якщо ціна занадто дешева, там 1200 гривень, це у вас вже повинні бути питання. Ну, не можу я його дістати, вам показати поближче. Тільки ось так. Нормальні насоси, також ще є гідросила, кому вона подобається більше. Далі циліндр сотий на навіску ЮМЗ МТЗ. Це самий-самий бюджетний варіант старого зразку. Кришка на ось таких шпильках довгих. Так виглядає. Так, звісно, я не буду вам розказувати, що це супер крутий циліндр. Це бюджетний варіант. Також у нас є Вінницький завод, також у нас є гідросила, вони дорожчі і вони якісніші, але є клієнти, є люди, в котрих просто бюджет обмежений. Ну, простими словами, нема грошей. Що їм робити? Які циліндри їм купувати? Ну, якщо бюджет обмежений. І приходить ми, якби, магазин, котрий хоче, щоб був асортимент на любу кишеню. Тобто від бюджетних варіантів до дорогих і більш якісних. Це бюджетний саме варіант. Тут лита вилочка. Вона йде з штоком на різьбі, потім обварюється. Ось це видно, так? Так, якщо ви знаєте, що у вас трактор буде робити, важко робити, краще підкупити і взяти щось подорожче. Тут я кажу вам, як є. Цей циліндр коштує 4100 гривень. Ну, це дуже-дуже низька ціна зараз. Це дуже доступна ціна. І на будь-який товар, як ви знаєте, є така приказка, є свій купець. Так? Далі, розподільник це райдеровський R83-1-222. Нормальний брендований розподільник. Получається на три положення, три плаваючі. Ось, дивіться, як внутрі зроблено, все супер. По різьбі, бачите, в ідеалі. Також нормальна відливка, нормальна кришка з їхнім логотипом, вони самі відливають, тобто не купують, все роблять самі. Тому що раніше в Мелітополі, ось, наприклад, ми співпрацювали так з заводами, котрі роблять, ну, навіть це не можна назвати завод, це там фірма, котра збирає розподільники. Вони купили одну кришку там, тут серединку в іншому місці, зібрали, коробочку роздрукували і продали під своєю назвою. Так, тут ні, це повністю виготовляють саме райдер ці розподільники. Так, далі що тут? По мілочовці, дивіться, сіточка в паливний бак, гаєчки нормальні, завод, клас міцності, товсті. Її купили, так, вона дорожча, ніж Китай, разів 5, якщо Китай коштує, наприклад, 15 гривень, це буде коштувати гривень 70. Але купили, закрутили, забули про цю гайку. Так, ну що тут, штуцера, фільтр RD006 такий. Ну, в принципі, все. Так що, друзі, от такий огляд у нас получився. Кого що зацікавило, телефонуйте. Також є багато різновидів цих запчастин, як я вже казав, по насосу є гідросила, по циліндрах є Вінниця гідросила, розподільник є також гідросила, є Юбана, є дуже великий асортимент, тримаємо на складі, щоб підібрати вам під будь-який бюджет, по любу якість і по ваших побажаннях. Так? Тому що комусь подобається більше Юбана, комусь більше гідросила, комусь більше райдер, комусь більше Вінниця. Так? І ми хочемо вам дати повний асортимент запчастин. Все, не буду затягувати. Дякую вам за перегляд. З вас підписка. Гарного дня і до наступних відео. Пока!